Привіт, танкіст! Сьогодні бій на Е100, майже 9000 завданої шкоди та третя відмітка. Потрапляємо ми на карту Піщана ріка, зустрічний бій. Сетапчик у нас багато ПТшок та потрапляємо з дев'ятками. Їдемо у центр карти, будемо перестрілюватися з їхніми танками. Там на перекаточки. Е100 у нас машинка така повільна, не надто швидка, тому ми собі потихеньку повземо. Оцінюємо ситуацію. Світиться дуже багато противників, бачимо роз'їзд, хто куди їде. СТшки, звісно, проїхали. А ми чекаємо. Так, помиляється ТНХшка, але ми не пробиваємо. Він, певно, хоче дати ще одну. Так, він в гріля цілий хіба, так? Когось він цілий, але не в нас, і це його помилочка, певно. Ой-ой-ой, ФВшка не пробила, дала на 334, це добре. Світимо Т-30, він так стоїть, що башта у нього нахилена, і ми в неї добре закидуємо на 861. Добре, добре, непогано. Так. Трішки мансуємо туди-сюди, на перезарядочки чекаємо. Надто не нагліємо. Світиться конвей. Наш герой хоче йому дати дамашку, але розуміє, що там позаду десь стоїть ФВшка і дуже так сильно не лізе туди. Так, бачимо чармле, кидаємо вертуху, але не залітає. Пощастило ЛТшки. Так, цілим, цілим. ЛТшка знову світиться. О, так і хоче, щоб Е100 кинув вертуху і попав вже в неї. Так, там ще бачат є. Наш герой вже туди звівся, щоб тільки засвітиться одразу вистрілити в неї. Так, є? Так, є, але вилітає менше, ніж середня шкода, і ми її через це не добираємо. Але ну теж добре. Майже на 700. Теж добре. Так, СТРВшка і ФВшка нас знову не пробиває фугасиком. СТРВшка теж. СТРВшка, насправді в неї там високе пробиття, і вона нас може шити в башту. Так, тому нам добре щастить, вона дає два постріли і два постріли не пробиває. Це добре. Рахунок 1-1. Вже 3 хвилини бою йде. Насправді, ну такий якийсь довгий бойок. В сучасних реаліях рандому це Це вже довгий бій, тому що 2-3 хвилинки і або турбоперемога, або турбослів. Так, забираємо бачата, добре. Бачат нам там не потрібний. Світиться конвей і що? Ні, ні, наш герой розуміє, що може відхопити. ФВшка КД, тому він пробує вицілити. Так, він розуміє, що ФВ КД, він може трішки постояти, але там іще СТРВшка є, яка може нам трішки... Але вона завдає не такої шкоди. Там 390, начебто вона є разова шкода. Тому можемо одну і отримати, якщо що. Головне, щоб ФВшка не зарядила ББ і не дала нам на 1000, або і фугасом з пробиттям на 1800, це теж буде недобре. Так, чекаємо Т-30, можливо, там десь помилиться. Ага, конвей, який хоче. ФВшка знову нам дає на 200. Ну, справді, потрішки-потрішки, а 1000 вони вже зняли. Наш герой так внаглу виставляється, але 1000 вже немає. Так, пробую чекати Т-30, можливо, він там десь підставиться, підставить башту. А башта його згори дуже гарно пробивається. Тим паче голдою. То можемо добре закинути. Можливо, навіть і забрати з пострілу. Але там десь стоїть ФВшка. Якби не вона, то, можливо, наш герой би грав більш агресивно. Тому що ФВшка — це такий злий противник, який досить рандомний. Там не пробиває, не пробиває, а потім пробила на 2000 і все, ти вже не граєш. Ти вже навіть не хочеш грати в цю гру. Так, пробуємо чекати Т-30. Піднімаємося до гори, але видно, що наш герой пам'ятає про ФВшку, тому що він так потрішки чекає. Рахунок тим часом 4-6, не в нашу користь, потрішки вже починає зливатися наші союзники.
2700 завданої шкоди ми маємо. Так, дивимося. О, Т-30 поїхав, наш герой зводиться і хорошо, добре, добре. 737 даємо. Т-30, чому він поїхав? Він не пам'ятав, що тут е100 стоїть чи що. Ой, дивіться, СТРВшка поїхала. Це вже добре, тому що вона уїхала. Поїхала звідти і тим самим не буде по нас кидати здалеку. Так, чекаємо на Т-30, можливо, він знову помилиться і поїде вперед. І ми йому знову в бортик так кинемо і заберемо його, щоб він уже нам не заважав. Тому що насправді у нього теж гармата у нього така, ну добре, там на голді 320, певно, пробиття, не пам'ятаю точно, але 750 разовий і теж може добре так відкидувати. А нам це взагалі не потрібно. Наш герой розуміє, що СТРВшка вже перепушила наших на А-лінії і потрібно відтягуватись, тому що вона зараз буде перекресний вогонь і це нікому не потрібно. Він це розуміє, тому відтягується далі туди до бази, до кута карти, щоб не було перехрестя. Так, рахунок 6-9, по ХП ми програємо, ну, майже в половину, трішки менше, ніж в половину, але майже в половину. Так, він їде на переріз СТРВшки, щоб не дати їм зайти в спину. Так, вигідніше ми можемо дати один шотик, потім відкатитися, сховатися, перезарядитись і не дати ДПМ СТРВшки реалізувати, тому що вона, ну, ДПМна, хоч і по 400 знімає, але ДПМна. Так, їде суперкінь. І на 732 ми даємо суперконю, добирає його Є4. Світиться фулова ФВшка, яка по нам півбою кидала здалеку. Я думаю, що щас він покарає її за те, що вона робила з нами. Так, є 100 така машина повільна, тому ми, а тим паче до гори ми повземо так помаленьку. Так, світиться Т-30 шотний. І так, добираємо. Вицілили корпус і добираємо. Тому що башта у Т-30, ну, така броня є, але там є місця, куди можна пробити, а корпус взагалі такий м'ягенький. Ай, не пробиваємо СТРВшку. Там ця протикумулятивна решітка.
І кут у нього броні такий гострий виходить. Але цей раз вицілюємо на ЛД, даємо з підпалом і забираємо. Так, з підпалом чи чому? Так, з підпалом. Забираємо СТРВшку. Наш герой розуміє, що потрібно їхати по ФВ. Так. Дивимося, що буде. Чи зайде він ФВшки в спину, чи ні. До речі, дивіться, хто не знав. Ось тут, я, до речі, теж не знав. Так, ФВшка ззаді. Ого. Так, що буде? А у нас фугасик був на 1028. О, як добре. Так, головне, щоб зараз в НЛД не пробив нас. Бо пробиття в НЛД може вистачити, а в башту фугасом то ні, не вистачить. Хоча там теж, як прокне. Як прокне плюс 25, то може і вистачити. Так, добре. Ми перезарядилися, добираємо його, він нам вибиває заряджаючу, але ми його юзаємо аптечку, лічимо, все добре. Дивіться, ось тут, який з'їзд є, я про це навіть не знав. Дивіться, з першого разу не вийшло, але щоб не об'їжджати оце все, можна отак переїхати. Я це не знав, тому якщо ти теж не знав, став лайк, пиши в комент. Подивимося, скільки. Скільки людей не знало про такий заїзд. Так, даємо по ПТшки. Сейвимося трішки, щоб не бути в перехресті з двох сторін, з двох ПТшок. Попадаємо в союзника на 704 об'єкті. Сейвимося від вафлі. Там ще світиться гріль. І противник добиває нашого 704-го. І це насправді не дуже добре. Хоча, можливо, і добре, тому що накидаємо більше, більше шкоди. І так, добре, снаряд залітає. Снаряд залітає добре. Попадаємо в кришу башти і добираємо противника. Вже 8 тисяч завданої шкоди маємо, рахунок 12-13. Залишилося 2 на 3. Ми і у нас ще ПТшка, і у них 3 ПТшки. Тут вже така позиційна йде гра, хто кого перестріляє. Конвей, дивіться, який хитрий, хоче нас позаду. Так, дає нам тичечку, і ми, добре, на реакції на скілу йому даємо. Але отримаємо від гриля і залишаємося шотними для них обох.
Для гріля ми шотні і для вафліпазика ми теж шотні. Ми вже маємо воїна в свою копілочку. А де наш вафліпазик? Десь аж з другої сторони карти. Ну, так собі він щось робить. Міг би вже трішки рухатися ближче до центру, щоб зайти їм в спину або хоча б підсвітити нашому Е100. Але він щось кудись поїхав, непонятно куди. Так, 2 минути залишається до кінця бою. Наш Е100 світиться. Дивіться, як він відвертає башту, щоб його не пробили. Він не розуміє, звідки його хто світить, і він так трішки ставить ромб. Пробує ставити ромб, щоб його не пробивали на дистанції, тим паче. Так, дивимося, що буде. 2 хвилинки. Рахунок 13-13. Так, там наша вафелька щось там одумалась. Ага, дивіться на карту, гріль поїхав добирати нашого союзника, нашу ПТшку. І світиться вафлепазик, і ми його зводимося, зводимося добре, даємо тичку і так добираємо добре. Залишається грільок, і ми бачимо, де він є, і їдемо до нього. В гріля 300 хп, я думаю, для нас. Але ми для нього теж шотні. Якщо він зараз забере нашого союзника, ми залишимося один на один. І тут вже буде така зустріч одного пострілу. Тому що на голді він нас пробиває добре, і в башню може пробити, і в корпус. І тим паче у нього маскировочка є. Досить непогана, і нам потрібно до нього ще під'їхати, щоб його засвітити. І точність у нього така непогана. Але у нас є фугасики. Фугасики є. А, дивіться, що він робить. Він робить помилку, йому потрібно було стати в якийсь кущик, а він так світиться. Що, друзі, поїхали в післябойову статистику. Ось такі результати цього бою. Бій на три відміточки, майстер, Редлі Волтерс, Стальна стіна, воїн. Дали ми 8868 завданої шкоди, 8 фрагів. Ось так наша команда дала тут 0, 500, 500, 500. Ну так. О, дивіться, Єбер противника дав майже 7000. Непогано. І гріль 5000. Ну теж добре, добре зіграли, але наш герой переграв їх. Ось такі результати. Друже, дякую за перегляд. Став вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі у наступному відео.